Слюсарєв Володимир Олександрович.
Бродячими собаками, провулками блукаєм, нам пити б і гуляти, але ми заважаєм всім тим, хто ночі вдома, всім тим, хто хоче спати, а нам це не знайомо, нам на це начхати. Дайте нам пива, ми будем танцювати, сміятись і штовхатись, і весело співати. Дайте вина нам, всю ніч не будем спати, обійматись, цілуватися та в кохання грати. І міліціонерам постійно заважаєм, людей на небезпеку чомусь ми наражаєм. Дайте їм можливість усіх би нас зібрати, не треба на те причини на каторгу б заслати. Дайте нам хліба, ми будем працювати, і світле батьківщини ми будем будувати. Дайте нам зброю, ми будем воювати, від ворога країну ми будем обороняти. Дядьки на класних тачках по місту роз'їжджають, і власні охоронці тіла їх охороняють. Дайте їм можливість купатися в багатстві і все життя, як в клітці, в фінансовому рабстві. Не треба нам слава, не треба нам гроші, для друзів та близьких такі ми хороші. Не треба нам слава, не треба нам гроші, для рідних та друзів такі ми хороші.